І так, привіт, на зв'язку Нестор, одразу перейдемо до суті. Я заробляю кошти в інтернеті вже близько півтора року. Ось за рік я дійшов з тисячі доларів до сімдесяти тисяч доларів і купив собі машину. А зараз я проводжу відкритий челендж, де я з п'ятисот тисяч гривень дійшов вже майже до двох лямів. Ось, сьогодні ми будемо торгувати а, в такому от чудовому готельчику. Дуже прикольний номер, дуже великий. Ось такі от прекрасні види. Ось, будемо торгувати на ноутбуці. Я все покажу від А до Я. Зараз постараємося добити два мільйона, а завтра я поставлю ці кошти на вивід. Ну, не всі, для того, щоб мені було що торгувати. Ось. І завтра ще покажу вивід, як все прийшло і так далі. Якщо, звісно, завтра все встигну вивести. Ось, тому сідайте зручніше. Заробляти можна як з телефону, як з комп'ютера, так і з ноутбука. Я буду показувати, наприклад, до ноутбука. Ось, тому приєднуйтесь, дивіться, підписуйтесь на телеграм-канал. Все, зв'язок.
І так, друзі, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, я не буду пояснювати прям все від А до Я. Якщо вам цікаво, як я дійсно заробляю, то перегляньте просто мої минулі ролики. А зараз я спробую дійти до двох лямів, тому що в мене публічний челендж. Я вже дійшов з п'ятисот тисяч до майже до двох лямів. Ось в цьому і суть. Ось, якщо що, доходив я по цій стратегії. Цю стратегію можете знайти в мене в телеграм-каналі. Ссылка буде в закріпленому коментарі. Ось також, якщо ви бажаєте працювати як я, посилання на цей сайт, на брокер Бінаріум я залишу в описі. Ось, і, до речі, якщо ви хочете отримати плюс сто відсотків на перше поповнення, вводьте бонус дев'ятсот одинадцять при реєстрації, він вам знадобиться, тільки не завтикайте його ввести, ось, тому що його можна вводити лише при реєстрації, тому при реєстрації вводьте оцей код і все. Ось, ми поїхали, зараз спробуємо дійти до двох лямів. Дивіться, в мене ставка буде п'ятдесят тисяч гривень, тобто якщо я а, заключу угоду п'ятдесят тисяч гривень з прибутковістю вісімдесят два відсотки, я зароблю плюс-мінус сорок дві тисячі гривень, і це якраз буде для того, щоб перекрити цей баланс. Так, дивіться, у нас зараз відкрита валютна пара A U D G P U. Давайте, ось я на неї навіть вже перейшов. Теханаліз, одна хвилинка, покупать. Нам не підходить. Коротше, в чому суть стратегії? Якщо на а, інвестингу пише активно продавати або активно покупати, якщо активно покупати, ми в бінаріумі заходимо вверх, активно продавати, заходимо вниз. В цьому, в принципі, і вся стратегія. Але в мене в телеграм-каналі ще є більше стратегій, якими я користуюсь. Давайте зайдемо на євро ю ес ді. Технічний аналіз зайдемо. Але я чомусь, блін, думаю, що буде важко все-таки добити зараз два лями. Поясню чому, тому що залишилось... А, що за... В мене ще інтернет пропав. Тому що залишилось буквально сорок тисяч гривень заробити. І ці сорок тисяч гривень, напевно, будуть зараз самими складними. Я не знаю, чому я так думаю. Блін, хочу настроїтись на позитив. Все, настроїмося на позитив. Два ляма зараз на ізі зробимо. Так, євро ю ес ді вводимо, теханаліз. Одна хвилиночка. Активно покупать. Активно покупать. А, графік дуже сильно вниз пішов. Не знаю навіть, чи активно покупать. Навіть отут я щось боюсь сказати, чи точно тут активно покупать. На мою думку, ніфіга тут не буде. Ах, похуй. Заходимо. За мат, вибачте. На мою думку, і хотів сказати, що не буде тут активно покупати, але тут є ось такий якийсь рівень. Це вже друга стратегія від рівня, який, в принципі, в принципі, може, може і відбитися. Ось.
Давайте думати, давайте спостерігати. Якщо що, зараз просто укладемо а, ще одну угоду. Наступна угода, якщо зараз п'ятдесят тисяч гривень ми програємо, буде сто тисяч гривень вже в нас. сто тисяч гривень зараз будемо ставити, якщо п'ятдесят тисяч гривень не зайдуть. А може і зайдуть. Блін, друзі, дуже, дуже хвилююсь. Дуже хвилююсь. Давай. Невже з першої угоди два ляма закрию? Зараз прибуток буде сорок дві тисячі гривень п'ятсот. Давай. Друзі, як ви думаєте? Як ви думаєте? А, вернуло, уявіть, не в плюс, не в мінус, просто вернуло. Пу! <laughs> Я ж казав, що буде якась напруга, блін. Це дуже, дуже, дуже цікаве і цікаве. Я не знаю, давайте знову вверх, давайте в новому. Чи може це був знак від євро ю ес ді, що краще змінити цю валютну пару, як ви гадаєте? Фу, якщо чесно, активно покупати. Пошліть. Нічого страшного, давайте, п'ятдесят тисяч гривень знову заходимо. Фу, нічого страшного, якщо зараз навіть буде мінус, в будь-якому випадку ми просто змінимо валютну пару і далі відіб'ємо, поставимо сто тисяч гривень. Але я не хочу мінус, зараз хочу два, два ляма краси. От саме хвилююче, оці останні, так би мовити, останні угоди, вони більше всього хвилюючі. Я просто по цій стратегії вже зробив а, такий от level up до балансу, а так в цілому я за рік з тисячі доларів дійшов до сімдесяти, до сімдесяти тисяч доларів і придбав собі машину. У мене в телеграмі можете все подивитися. Блін, напевно, ця угода зайде мінус, да. Це був знак, що потрібно краще змінити валютну пару. Ай, чуть-чуть, да? Ладно, все. А євро ю ес ді, ти мені сьогодні не подобається. Давайте A U D G P U глянемо, що там. A U D G P U, давайте віб'ємо в пошук A U D G P U. Ось. Фу. Дуже сильно хвилююсь. Я не знаю, чому я так хвилююсь, просто тому що останній крок залишився, активно покупай. Все, давай A U D G P U. Давайте я зроблю просто дві угоди по п'ятдесят. Перша, друга. Все, дві угоди, сто тисяч гривень ми з вами поставили. Йопта, сука, ну я ж казав, от зараз буде якийсь, а, якась не то, що непруха, от завжди, коли ти, я не знаю, це закон життя, коли ти намагаєшся округлити суму, завжди йде якийсь прикол, хоча ось воно ніби і росте вже. Але я хочу, щоб воно прям впевнено, блін, нічого страшного, все, збираємося. Фу-фу-фу-фу, збираємося, збираємося, блін, де калькулятор, тільки що ж відчиняв його. М, ладно, ні, зараз без калькулятора. А, тобто ми зараз вже поставили сто п'ятдесят. Давай, плюс, мінус. Да! Да! Да, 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 да! А, сука, чотири тисячі! А! <laughs> чотири тисячі не вистачає, йопта. Давайте, все, по п'ять, по п'ять тисяч гривень поставимо. п'ять тисяч гривень. М-м. Вибачте, друзі, за емоції. Просто я дуже хотів публічно дійти з тис-, ось п'ятисот тисяч до двох лямів, і ось це виходить. Все, п'ять тисяч відкриваємо вверх. Все, не питання.
Якщо зараз програємо, поставимо п'ятнадцять тисяч. Щоб навіть більше заробити, чим два лями. Все, от зараз, ну, з цих сум вже, вже хоч можна на рандом без стратегії заходити тикати, тому що тут вже по мартінгейлу, по стратегії просто можна вже плюс чисто за, за рахунок того, що все, ну, це по-любому вже два ляма. Дивіться, як графік високо йде. Це два, да, все, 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 все. Фу, це просто жесть. Охрененно. Охрененно, охрененно, мужики. Відбив, можна сказати, отель вже собі сьогодні. Да, да, друзі. Вітаю себе, вітаю вас, два мільйона тисячу гривень в мене на балансі. З п'ятисот тисяч за місяць, за місяць з п'ятисот тисяч до двох мільйонів. Ті, хто думають, що тут не можна вивести чи ще щось, друзі, я виводив сімдесят тисяч баксів на ізі. Поясню, чому на ізі. Вообще, куди хочете, я буду виводити на крипту, в наступному відео вам все покажу. Ось, я просто хочу трошки пожити з ощущенням того, що в мене два ляма а, гривень. А, зараз, де це, де це, де це? Типи рахунку, дивіться. А, тут залежно від типу рахунку, тобто, якщо б в мене був, наприклад, преміум, це де б від двох до п'яти тисяч доларів, я міг би вивести в день півтори тисячі доларів і за тиждень чотири тисячі доларів. Це зроблено спеціально тут по таким статусам, щоб не було великих відтоків а, від біржі. Але в мене, подивіться, в мене віп рахунок. Якщо типу я депою більше, ніж п'ять тисяч доларів, у мене де більше, ніж п'ять тисяч доларів, то в мене ліміт заявки без ліміту. Тобто, дивіться, виведення коштів в день на тиждень, я в день можу вивести п'ятнадцять тисяч баксів. Розумієте? Це просто, ну, я буду виводити якраз п'ятнадцять тисяч доларів. Ось, тому, блін. Фух, друзі, все. Отака от вийшла чудова торгівля. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Це просто пушка, два ляма. Всі угоди, абсолютно всі думки, всі дивіться в телеграмі, дивіться в моїх роликах на ютубі, всі посилання на сайт і так далі, все залишу в описі. Все, всім пока.